Доброго ранку. Я згадую досвіди, які моя родина мала з Богом. Мій дядько був повний рішучості стати лікарем. коли він приїхав додому на літо, то хотів поговорити з батьками про свої плани на майбутнє. на другий вечір він рішуче сказав я вирішив стати лікарем. Але я думав, що все вже вирішено, сказав батько. Громада в Фінляндії потребує проповідника. Коли я лежав в лікарні в Швеції, я зрозумів, якою важливою є робота лікаря. Наша громада потребує також лікарів, сказав Оллі. Він нічого не сказав про те, що вони також необхідні в Африці. Мабуть, твоя правда, але в медичній школі субота не буде вихідним, сказав Ріхард. Так, але мій вчитель розповів мені про медичний факультет, який підтримує наша церква в Америці в Ломалінді. Америка втрутилася мати. Як ти можеш думати про Америку? Якщо ти туди поїдеш, ти вже ніколи не повернешся. Олі Олі зрозумів, що зараз не найкращий час, щоб продовжувати цю розмову. Він змінив тему. можливо, зараз я зможу продовжити свою освіту в Німеччині в духовній семінарії Його батьки з радістю з цим погодились. Він буде вивчати німецьку мову і почне навчатись на проповідника. У тому ж році Фернандо і Анна Шталь приїхали з Південної Америки і розповіли студентам про свою медико-місіонерську роботу серед індіанців Амазонки. Олі сказав їм: я також хочу колись поїхати туди. Я хочу стати лікарем-місіонером. Його бажання посилювались, але спочатку він мав вивчити англійську мову і переконати батьків серйозності своїх намірів. Він молився. Провівши деякий час у Німеччині, він вирушив до Великобританії. Оллі порадився зі своїм наставником по навчанню. Той підтримав його стосовно поїздки до Ломалінди. Але Оллі спочатку повинен був навчатись у Pacific Union College. До Різдва він покращив свої знання англійської мови достатньо, щоб поїхати до Америки. Але його батьки були налаштовані проти. Коли він приїжджав додому, то говорив батькам. Я вірю, що це Бог дав мені бажання вивчати медицину для такої поїздки в тебе немає грошей, Америка це дуже дорого, сказав батько. Я можу заробити на це, відповів Оллі. Ріхард подивився на нього цей молодий чоловік ніколи не заробляв грошей. Але Оллі твердо вирішив знайти роботу. У той час Ріхард роу побудував для одного підприємця великий млин. робота була завершена, і з Німеччини вже викликали інженера для налаштування обладнання. Обладнання та інженер для налаштування вже прибули. Пан Джордан про це ще не знав, але я йому вкрай потрібний, сказав собі Олі. Хоча своїм батькам він нічого не сказав. Наступного дня він пішов до пана Джордана. Мій батько сказав мені, що приїхав пан Гросс, інженер з Німеччини, і вам, звичайно, потрібен перекладач. Це правда, я шукаю перекладача, сказав бізнесмен. Ви говорите німецькою? Я щойно повернувся після року перебування в Німеччині. Вас прийнято. Коли ви можете почати? Завтра. «Увечері він сказав своїм батькам: у мене є робота. його батьки були здивовані. Тепер вони зрозуміли, що це дійсно була Божа воля, і Олі повинен слідувати Божому плану. «Ми більше не будемо стояти на твоєму шляху. Певно, це Божа воля. Ми даємо дозвіл на твою поїздку до Америки, і ми будемо сплачувати твоє навчання. Досі жоден з фінських адвентистів не міг вивчати медичні спеціальності через проблеми з суботою. Були двоє лікарів, що стали адвентистами після завершення навчання, але він все ж таки стане лікарем. після шести тижнів млин був запущений, і Олі почав був збиратись до Америки. Спочатку він мав отримати свою платню при цьому він вважав, що його робота має бути оплаченою у повному обсязі як робота кваліфікованого працівника. Коли Олі висловив своє бажання, то пан Джордан, не вагаючись, виписав йому чек. Шкода, що ви не можете залишитись тут довше, але я бажаю вам успіху у навчанні. Його батьки були вражені, що протягом шести тижнів він зміг заробити стільки грошей, щоб оплатити свій переліт та дорогу до коледжу в Каліфорнії. Олі покинув Фінляндію у лютому 1928 року з благословення своїх батьків, щоб одного дня стати лікарем. Мій дядько мав мрію свого життя. Він всім серцем бажав служити Богу. Він був впевнений, що Бог дарував йому цю мрію працювати у якості лікаря-місіонера. Він віддав все у Божі руки, але не залишався бездіяльним. Він зробив все, щоб досягти своєї мети. Для того, щоб наше життя набуло сенсу, нам потрібна мрія. А у вас є мрія вашого життя. Чи знаєте ви якою дорогою ви будете йти? Якщо у нас є мрія, у нас є ціль Мрії як компас. Ми знаємо, в якому напрямку ми повинні йти. Бог знає, куди ми повинні йти. В нього є мрія та план для вас і для мене. Божі плани величніші за наші власні. І, шукаючи шлях до нашої мети, нам не завадить запитати його поради. В псалмах читаємо: дорогу свою покажи мені, Господи, і я буду ходити у правді Твоїй. Приєднай моє серце битися ймення Твого. Кращими в нашому житті є ті цілі, які ми узгоджуємо з Божою волею. Помолимося разом. Господи, допоможи нам визначити твої плани для нашого життя і розвивати наші мрії та цілі у відповідності з твоєю волею. Ти даєш нам надію на майбуття. Ми дякуємо тобі за це. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Я бажаю вам сьогодні чудового дня з Господом.